Як виміряти вологість в домашніх умовах? Для цього ми рекомендуємо використовувати метеостанції. Це такі електронні пристрої, які визначають вологість в приміщенні, показують їх на дисплеї, а також вони заміряють температуру. Всередині даного приладу є гігрометр, який відповідно визначає рівень вологості і показує його. Він може показати мінімальний рівень вологості, максимальний, тобто тут все можна також подивитись по графіку. Дані прилади вони мають похибку, але все ж таки приблизний рівень вологості вони показати можуть. Якщо ви вже вирішили заміряти вологість, я думаю, що у вас вологість є, тому що коли в приміщенні комфортно, відчувається відповідно, що сухо, немає дискомфорту якогось, там немає вогкості речей, немає конденсату на вікнах, ну і відповідно немає плісняви чи грибку. Якщо у вас є ці всі фактори, які тільки що ми озвучили, то значить вологість і так висока. Просто якщо ви купите станцію, ви, скажімо, переконаєтесь це в цифрах, ви вже побачите це на дисплеї, так? Якщо говорити про осушувач повітря, то він також має вбудований датчик, гігрометр, він визначає рівень вологості в приміщенні і до того, що ви можете виставити свій рівень. Ось ми запустили прилад, він одразу визначив вологість 38% в нашому приміщенні. І відповідно, згідно цього показника, осушувач ви можете налаштовувати. Якщо виставити йому 35%, то він вже буде до 35% сушити. От. І осушувач в цьому плані такий, скажімо, дуже гнучкий, що ви можете виставити будь-який комфортний рівень вологості для себе, і відповідно це дійсно зручно. Якщо ви сумніваєтесь, знову ж таки, чи висока вологість у вас, чи невисока, є певні фактори навіть без замірів, навіть без метеостанцій. Це дійсно відчувається. Якщо все ж таки вирішили заміряти, то можна використовувати ось такі електронні. Є також такі ще старішого типу на стрілках гігрометри, які також показують рівень вологості.